Літні дні мають у собі щось особливе. У них більше світла, більше тепла і більше відчуття життя. Цей влог про наш відпочинок, про прості радощі літа, які роблять наші будні щасливими. А все починалось з сонечка, а зараз райдуга, дощ, а ми смажимо шашлик. І вгадайте де? Ну, звісно ж, під столом. Та навіть така погода не завадила приготувати смачнющий шашлик та насолоджуватись цими літніми днями. Але окрасою цього столу був салат з нашої домашньої соняшникової запашної олії. Це було щось неймовірне. Відразу згадуєш дім. Літні дні такі короткі, що хочеться ловити кожен промінь сонця, сміятися, гуляти, дихати свіжим повітрям і просто бути щасливою тут і зараз.
Хто тут такий красивий вийшов погулять, а? Флорка? <laughs> Покажись, Флорка. Флора. Ти там з хвостом? Флора.
Є в етнічній архітектурі щось таке, що змушує мене зупинитися і роздивлятися деталі. Цей будиночок ніби казковий.
На прогулянку і пішов дощ. Благо знайшла якийсь парк, де можна перечекати. Тут такі великі дерева. Сподіваюся, не промочусь, але сонечко вже там десь виходить, то, можливо, скоро вже буде класна погода і піду далі гуляти. А взагалі дуже теплий, гарний день сьогодні. Собираємося з Дашою на прогулянку, і стоїть наступне питання, як вдягатися. Того, що по температурі 18, але відчувається як 17 або 16. Для Швеції це мало, ну, тобто це вже прохолодна температура, тому що вже в одній футболці не вийдеш. І такий варіант по типу подивися в вікно і скажи, <laughs> чи там в чому люди ходять, те одягаєш і ти, теж тут не працює. Того, що шведи, вони більш такі загартовані, а вони не мерзнуть взагалі.
18 градусів на вулиці. Давайте подивимося, що треба брати з собою. Що в сумці? Парасолька, водичка, жилетка і окуляри. Все, що треба, бо ти не знаєш, коли що знадобиться. І ще б, аби трошки тепліше, можна було і купальник класти. Тому тут <laughs> погода дуже змінюється і треба брати все, щоб було під рукою.
Озера тут облаштовані так, щоб кожен зміг знайти щось для себе. Дітям ігрові майданчики, дорослим грилі та місця для пікніка, а для активних спортивні зони. Тварини тут зовсім не бояться людей. Вони спокійно гуляють поруч. Дивно і водночас чарівно це бачити.
Рекетіри прийшли. Отжать налог. Налог на пляж.
У нас почався новий навчальний рік. Для Даші це особливий момент, нова гімназія, нові враження і новий етап у житті. А для нас ще одна нагода пишатися нею.
Сьогодні останній теплий день на цьому тижні, а у Даші перший навчальний день цього року. Тому зустріла Дашу зі школи.
Сходили в магазин за цукром.
Саме головне, купили саме головне.
Ну,
Як тобі перший день? Як школа, гімназія сподобалась?
незвично. Того що, якщо порівнювати зі школою, це зовсім інше. Надалі нам нададуть пропуски, і буде вхід в їдальню, в школу по пропускам. Там буде твоя перепуском.
Перепустка.
Там буде твоє обличчя, твоє ім'я, бла-бла-бла. І нас познайомили з класом. Це було тільки одну годину, із-за того, що у нас була заміна вчителя, тому ми були тільки один час, одну годину тільки в школі. Нам роздали бланки, анкети, там, де ми записали нашу інформацію і інформацію батьків.
Ну то що, сподобалось? Ну я цікаво тепер всередину сходити, як там воно.
Не знаю, чи буде перш...
Що воно? Невеличка, да? Гімназія. 2 чи 3 поверхи, да?
Там просто дуже вузькі коридори. Там, якщо зрівнювати зі школою, там на 3 людини, якщо в ширину. І нема зон відпочинку.
А, не так, як було в попередній школі, да?
Тільки обична школа.
Угу.
Шкафчики,
Угу.
лавочки стоять. Ну, можливо, є десь, але я ще не побачила, нам ще не показували.
Угу. Угу.
Тому, ну, я бачу, це дуже мала гімназія і Вона дуже, як це називають, стара.
Угу.
І із-за цього там зал окремо спортивний, їдальня окремо від школи.
Угу. Ну да, це мінус через вулицю.
Да, треба виходити. Зимою це мінус великий.
Угу.
Але, в принципі, подивимося, що буде далі.
Угу. <laughs> Далі буде.
Далі буде, <laughs> не перемикайтеся.
Навчальний рік тільки починається, тому будемо навчатися.
Повернемося через неділю.